Тож, почнемо з першого. А як ви оціните дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від 1 до 10? Тобто до впровадження нейрону і до надання наших рекомендацій. Як ви можете оцінити роботу ваших менеджерів?
Чи вона значно покращилась, ви маєте на увазі?
Поки що просто от по десятибальній шкалі, яку оцінку ви можете поставити роботі менеджерів до впровадження нейрону?
Ну, совокупності, не знаю, навіть не готова сказати. Треба дивитися, бо ви ж самі бачите, що в когось розмови класні, там їм можна поставити 7-8 балів, а в когось не дуже гарні, і можна поставити і 4, і 5, і 3.
Мгм. Ну, в середньому давайте в середньому. Це 5-6 балів, напевно, правильно?
Десь так, так.
Угу, добре, окей, йдемо далі. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від 1 до 10? Тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений для вас нашою командою.
Ну, дивіться, з приводу чек-листа, чесно, у мене не доходять справи, але моє таке враження по останнім часом користуванню, що його треба зменшити <laughs> до двох сторінок.
Мгм. Мгм. Щодо етапів. Мгм.
По-перше, по етапам, можливо, їх там є етапи, які важко сприймаються через те, що вони розділені. Бо коли ми слухаємо розмови і проговорюємо, ну, навіть самі спілкуючись з клієнтами, розумію, що в принципі там три етапи – це як один етап. Тобто і менеджерам важко їх розділяти. Це такий один момент. Тобто більше, як можна сказати, наприклад, є їх 28, їх потрібно от зменшити, укрупнити, можна так сказати. От. А по-друге, і по самим словам, там також уже дуже багато слів, які ні разу не використовувалися, і вони, як правильно сказати, розсіють увагу. От, ну, якщо так по-простому говорити. Тобто все одно використовують там 3-4 фрази максимум. От.
Мгм. Тобто зменшити кількість фраз у етапі, які називають менеджери.
Так.
Мгм.
Тобто ось таких два нюанси, яких, ну, знову ж таки, на першому етапі ми не розуміли цього. Це вже зараз, коли ми слухаємо розмови, ми спілкуємося по чек-листу, то це перше, Укрупнити самі етапи, тобто, наприклад, там привітання, презентацію і запитання, там, як у вас справи, чи рада вас чути саме презентацію, це все можна в одному етапі проговарювати і рахувати це все як один етап. І трошки зменшити кількість набору слів в цих етапах.
Угу. Добре, а підкажіть, в яких саме етапах треба зменшити кількість фраз? В усіх чи в якихось конкретних етапах?
Майже в усіх. Я передивлялася, майже в усіх можна чистити, і це треба передивитися, ну, якось разом нам сісти, Ігорю, Тані і мені, щоб ми їх ну, от, почистили.
Угу, добре, це супер, клас. Якщо треба, наприклад, нас долучати, можете долучати і нас, але хочу нагадати, що якраз система повністю тепер ваша, і ви можете самостійно змінювати, об'єднувати або зменшувати кількість фраз, або дописувати їх самостійно, тому обов'язково, да, робіть під себе, так як вам зручно, щоб це було для
Там, наприклад, ще ну так можливо помітити собі, тому що, наприклад, редагувати чек-лист я пам'ятаю, як там, ну там легко і зменшувати фрази або дописувати, але от в об'єднанні пунктів не пам'ятаю, що ми з вами колись проговорили.
Мгм. Мгм. Мгм.
Може, є якась шпаргалочка чи відеозапис, як це правильно зробити?
Так, добре. Зараз пишу собі задачу, текстовий формат або відеозапис. Так, є, записала. Ідемо тоді далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму відпрацьованого платформою від 1 до 10? Тобто це оцінка за аналітику на платформі і те, що приходить від NEURON24 до вас в чат.
Це там, де ми такий, як ніби міні аналітику читаємо в текстовому повідомленні, правильно? Ну, от міні-звіт такий.
Так. Ну, це одна система, просто вам в чат приходить її частина, да, така загальна, а на платформі ви вже розглядаєте більш глибоко.
Угу. Чесно, мені те, що приходить в чат, забагато інформації, і вона, ну, як сказати, нецільова, можливо, ну, не то, що нецільова, незрозуміла мені чи не корисна мені. А от коли я заходжу і провалююся в розмову і беру глибоку аналітику по розмові, я її проглядаю, розумію, що там погоджуюсь, не погоджуюсь, далі провалююсь дзвінок, слухаю дзвінок, і наскільки я погоджуюсь з цією аналітикою, ну, це просто коли я відправляю менеджеру, і або в мене немає що додати до висновку програми, або є що додати, і я додаю.
Мгм.
От. Ну, мені більше там цікаво і корисніше, ніж в повідомленні, яке приходить ну, щовечора там чи щоранку.
Угу, супер, зрозуміла. І якщо все ж таки оцінити саме, дати оцінку цієї аналітики, наскільки вона для вас інформативна, корисна, не знаю, Да, от саме оцінку від 1 до 10?
Ну, мені корисно. Я би поставила прям 9, ну, абсолютно. Інколи просто, я ж кажу, багато нюансів там, коли я розумію, навіть свої розмови, коли я аналізую, мені дуже цікаво, то все-таки, хоч ви там і казали, що багато, якщо там клієнт-менеджер міняється місцями текст чи ще там якісь нюанси, трошечки воно впливає все-таки на програму, як вона потім аналізує і дає підказки далі в роботі з цим клієнтом. От.
Мгм.
Тому, ну,
Ну, таких дзвінків, да.
але цікаво і класно, да.
Це супер, що цікаво і класно. Класно, що вона для вас корисна. Стосовно дзвінків, ось цих дат, там, де ви кажете, що є якісь неточності, дійсно є, ми про них знаємо. Ця похибка 10, ну, максимум 15%, тому що, звісно, що будь-яка система не ідеальна, навіть у нашої системи є якісь недоліки, але ми постійно над ними працюємо, постійно покращуємо, тому навіть ця похибка в 10%, вона незначна, і загалом ви отримаєте повністю корисну і ну, повну аналітику по кожному менеджеру, і це дає вже можливість скласти там повне враження стосовно його роботи.
Угу.
Тому над цим питанням ми дійсно працюємо, і я думаю, що, ну, до півроку, напевно, вийдемо на той ідеальний рівень транскрибації, я сподіваюся, так, тому що зараз дуже багато оновлень, і той же і тренер, і та ж сама гейміфікація, робимо дуже багато всього крутого, і іноді ну, ми знаємо, що треба ще й над юзабіліті попрацювати, наприклад, над тому, як ви заходите на саму платформу, да, і щоб вам було зручно це все відкривати, щоб було інтуїтивно зрозуміло, тому що я теж розумію, що не завжди самостійно легко знайти те, що хочеться знайти, да? Не завжди зрозуміло, куди треба натиснути. І це теж ми знаємо, ми над цим працюємо, будемо записувати відеоуроки, додавати в базу знань, тому обов'язково, як тільки ми до цього дійдемо, обов'язково вас проінформую.
Угу.
Так, ідемо тоді далі.
Угу. Добре.
<clears throat> Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів? Наскільки вони їх сприйняли та почали використовувати від 1 до 10?
Сприйняли, мабуть, прям на 10, але чи почали використовувати, ну, знову ж таки, дивлячись, то в середньому 5-6, не більше.
Мгм. Але те, що вони їх сприйняли на таку високу оцінку, це вже класно, тому що є багато кейсів, коли менеджери доволі часто саботують процес, особливо, як то кажуть, старічки, да? Ті, які працювали 3-5 років, вони вже там вироботали свою систему, як їм програмувати клієнта, як їм розмовляти, і воно від них вже відскакує від зубів. І коли їм кажуть, що треба зробити так-то і так, то у них є певний саботаж такий: блін, ми ж і так нормально продаємо, навіщо воно нам треба?
Тому є таке. А ось нових менеджерів, і якщо ви будете теж набирати нових, одразу садіть їх за її тренера, тому що нового найбільше і найкраще навчити саме на оцій системі, і він її буде сприймати набагато легше.
Ну так, я вас зрозуміла. Тут же ж питання було, пам'ятаєте, ми коли починали з вами співпрацю, ми розуміємо, що ми працюємо з майже 50% ринка.
Мгм.
І це класно, і це круто, і це заслуга наших менеджерів, ну, от, безусловно, всієї компанії. Але є частина клієнтів ринку, які, можливо, цей метод не підходить. І от ми і коли впроваджували з вами роботу, акцентувались безпосередньо саме на цій частині, чому це були вихідні дзвінки, чому це дзвінки були постійним клієнтам, так як ми тоді вибирали, бо це, ну, як можна сказати, підрозумівались саме ці клієнти, якими ми спілкуємося, але немає продажу. Тобто щось ми не можемо допрацювати саме от з цим, можна сказати, сектором клієнтів. От.
Угу. Так, зрозуміла вас. Так, у мене буквально ще три питання і все.
Угу.
Наступне питання: як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, є якісь побажання для покращення або ідеї, як нам стати ще краще?
І не знаю, мені ну, це те, що трошки, ну, не хочеться сказати, так, знаєте, коли буває, там працюєш з компанією, трошки сируватий продукт. Ну, якщо бути відвертому, десь в цих питаннях технічних, можливо, ну, це є там частина правди, якби от так говорити прямо. Можливо, швидше потрібно проходити етап адаптацій в майбутньому, так, коли будете працювати Бінотел, ці кнопки з 1С, верифікації і тому подібне, тому що, ну, це досить таки довго часу займає. От.
Угу.
Ну, такі нюанси. Спілкування з вами круто. Ви, я розумію, так само працюєте по своєму внутрішньому, певно, якомусь спічу безпосередньо, і його чітко дотримуєтесь, тому що постійно берете у нас зворотній зв'язок і тому подібне. Тобто це ну, щось прописане вами безпосередньо, програма, як вести клієнта, як його залучати, проводити всю цю програму адаптації і тому подібне. То, ну, тут питань немає, якби нормально. Трошки мені, звичайно, було обідненько, я вже так підналаштувалась під першого мовного аналітика, <laughs> і коли ви нам замінили мовного аналітика. От, але, ну, наче на рівні все добре. От.
Супер. Стосовно аналітика, тут хочу сказати, це не ми замінили, на жаль, Станіслав вирішив змінити свою сферу в більш воєнну структуру, тому йому було необхідно піти, на жаль, тому саме і ми замінили вам аналітика.
Угу. Ага.
Тому <laughs> я розумію, що це ваша робота, але, на жаль, не від нас це питання залежало.
Я зрозуміла.
Стосовно технічних питань почула, зафіксувала, будемо працювати над цим, ну, я вам вже проговорила ще краще.
Угу.
Стосовно регламенту, так, дійсно є певний регламент. Іноді розумію, що, можливо, десь ми могли тиснути, навіть так можу сказати, але дуже багато компаній і КВП не завжди готові до цього місячного впровадження саме в такому темпі, тому що ми беремо такий певний темп, що ми хочемо зробити, до чого хочемо дійти за цей місяць. Це референні значення у менеджерів. Для того, щоб ми на цей етап вийшли, на ці референні значення, треба прям багато працювати і з нашої сторони, і з вашої сторони теж. Тому що багато компаній можуть прийти просто, от, наприклад, КВП такий, та нехай воно само працює. Не буде так працювати. Треба, щоб КВП теж впроваджував, теж проводив бесіди. І ми, коли ми беремо цей зворотній зв'язок, ми розуміємо, чи КВП взагалі в цьому плані щось робить, чи переносить, чи доносить ці рекомендації. І тому ми таким чином розуміємо, де ми можемо десь піднажати, що ми можемо порекомендувати. Тому що якщо б ми могли б стати на місце КВП і давати задачі, і робити менеджерів краще, ми б робили, але, на жаль, не можемо.
Угу.
Ми відповідаємо тільки за те, щоб дати інструмент, дати ці рекомендації, зробити все, щоб КВП їх провадив, а за роботу КВП, на жаль, не відповідаємо. Але хочемо довести менеджерів до певних значень, і тому з такими способами ми там беремо зворотній зв'язок.
Угу.
Тому якщо десь я можу там тисну, це не я така погана, в мене просто є певний регламент, якому я слідую, щоб ну, правильно, да, зробити весь проект. Тому одразу от можу вас стосовно цього попередити.
Ні, я розумію, тому ж і кажу, що ну от правильно ви висловилися, у вас є регламент, який ви чітко слідкуєте, і в деякій мірі так, ніби він аж засильно навязчивий, але в деякій мірі це дійсно, тому що ти не дасиш вам зворотню відповідь, якщо не пройдеш той чи інший етап, бо ну, просто так важко написати, треба все одно в це вникнути, пропрацювати і тільки тоді вам відповісти.
Так, дякую за розуміння. Так, і ще одне питання. Чи готові ви далі користуватися платформою Нейрон та прив'язати KPI менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з Нейроном? Стосовно оцінок, я вже почула, що певна мотиваційна система була раніше, можливо, буде в майбутньому. Стосовно користування платформою, є там декілька варіантів, да, що ви там доходите до кінця вашого оплаченого тарифу і продовжуєте далі з тією кількістю менеджерів, з якими ви прийшли, чи, можливо, ви плануєте на подальше розширювати цю кількість менеджерів? От стосовно цього питання.
Ну, Ір, дивіться, насправді ми ж долучили відразу всіх менеджерів, тому що я знаю компанії, які працюють з вами, вони дійсно починали там з трьох-чотирьох контактів і далі або там долучали, або не долучали людей.
Ага, це так.
А ми відразу почали всі 13 осіб.
Угу.
Єдине, що ну, от у нас була внутрішня перестановка, ми Олега більше як регіонального представника все-таки намітили, а Катю я додала. Тобто якісь, якщо такі нюанси, то я собі заміну роблю. Якщо в майбутньому, звичайно, буде штат розширюватись і додаватись менеджери, то логічно, що людину потрібно буде додавати. Але на сьогоднішній день це стала кількість штату менеджерів разом з керівниками відділів продажу 13 осіб.
Угу. Угу. Все зрозуміло, зафіксувала. І останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам, не конкурентам? Хоча я знаю, що в принципі у вас і конкурентів немає, тому що ви це, ну, майже весь ринок, ну, більшість ринку.
Ну, <laughs> насправді цікаво, і ми в процесі навчання вже рекомендували, по-моєму, дві чи три компанії навіть звертались до вас від нас. От, так що, в принципі, це нормально, і ми рекомендуємо.
Супер, клас, це дуже приємно чути. Тоді, колеги, дуже вам дякую за вашу включеність, за вашу активність. Дуже приємно працювати, коли ми бачимо, що клієнти зацікавлені, і ми, в свою чергу, робимо все, щоб вам було комфортно, класно. І розуміємо, що ми не ідеальні, ми будемо покращуватись, щоб ви з нами залишались. І, звісно, бажаю класних продажів і конверсій вашим менеджерам. Дякую і гарного дня тоді.
Дякую навзаєм, Ірин.
До побачення.
До побачення.
До побачення.